Виховують у басейні. Аквапарк «Пляж» приймав фінальні змагання чемпіонату Львова серед загальноосвітніх шкіл. Продефілювали, національний гімн проспівали і на доріжки.
Явір Юля, третя доріжка.
Чемпіонат Львова серед шкіл відбувався вже вчетверте і втретє його приймав за підтримки голови обласної федерації плавання Андріяна Гутника аквапарк «Пляж».
Це в першу чергу і популяризація плавання у Львові і Львівській області, де є проведення цього чемпіонату, але найважливіше – це оздоровлення наших дітей, розвиток фізичної культури молоді, тому що нам потрібно бути зараз як ніколи сильними, впевненими в собі.
Спочатку відібрали найсильніших у районах міста, а ті вже сформували 15 команд, які розіграли головні призи. Серед учасників 2002 року народження і молодших як новачки, так і вже медальовані спортсмени. Валентин Біляк із 36-ї школи неодноразово вигравав обласні турніри. Першим він був і цього разу.
Я завжди на змагання треба тренуватися, дуже добре плавати. Ну, не варто пропускати тренування, бо буде поганий результат.
Серед дівчат тріумфувала чемпіонка області Олександра Горлова із 21-ї школи.
Ну, я спочатку бачила одну суперницю, а потім вже не бачила.
Раділа і срібна призерка Оленка Войцехович із 46-ї школи. Окрім нагороди за друге місце, вона виконала і другий дорослий розряд.
Налаштовувалася просто, якщо я виконаю другий дорослий, то попаду на чемпіонат України.
Діти, які зарекомендували себе на цих змаганнях, мають можливість потрапити і до спортивних шкіл.
Будуть нагороди, подарунки, цінні призи, заохочення для того, щоб вони більше займались, були здоровішими і щоб це якось їх стимулювало в майбутньому, допомагало їм в житті бути сильними, здоровими українцями.
Командним переможцем змагань стала гімназія імені Симоненка.